Так, далі. Ось такий індикатор сам, самому цьому годиннику, як бачите. І В Р один. Він набагато більш, більші цифри у мене вийшли, як бачите. Ну, що мені тут, звичайно, де я прогадав, це прогадав, що потрібно було б подальше поставити ці, трохи ці цифри. Тому що, як, як бачите, як тут зроблено, два, двохкрапки і цифри більш подалі відвинуті. У мене воно більш все зато вийшло. Ну нічого. Буду на майбутнє знати. Ось так. Зараз цю плату я зніму і, і звідси буду знімати. Положу у майстерню, хай собі лежить. В ніякому разі викидати її не буду, тому що, можливо, колись такий, такий годинник попадеться більш у, у, справ, у, у справному стані. Ось так. То, можливо, його і, і відре, від, від, відрестую. Можливо, відреставрую ось так. Так, це поки в бік відложу. двісті двадцять можна забирати. Він буде у нас, він буде в мене на акумуляторі працювати. Так, ось маємо корпус. Є кнопки. Бачимо тут хвилини, години, ось так. Ну, годин, на жаль, немає. Щось потрібно придумати самому ось так. Тут потрібно поставити кнопки, якось так зробити, щоб кнопки тут стояли. Ось так. Ну, це якось будемо робити, то таке діло. Так, тепер щодо дис-, до дисплею. Дисплей потрібно роз-, розмістити ось тут і приклеїти його на термоклей. Ось так. Я, я, я думаю, це, це зробити діло. Буде виглядати це все діло ось таким чином. Думаю, непогано. Ось так. Так, поки не заклеїв, кому, можливо, цікаво, забув ще у длину його поміряти. Ну, десь одинадцять, да, одинадцять сантиметрів виходить. Ось так. Все.
Зараз будете дисплей приклеювати. Ось так. Тут так з кнопками потрібно ще буде якось розібратися. Так. І головне, щоб якось воно було та й рівно. Так, якщо так до упора також нормально виходить чи ні? Так виходить нормально. Все, отак потрібно його і клеїти буде. Ось таким чином. Так, получилось так. Тепер можемо, по ідеї, наклеїти тут, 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 і тут, і тут. І швидко це все діло це потрібно буде приклеїти. І відповідно рівномірно. Більш-менш. Є. Приклеїв. Подаю плюс, подаю мінус. Годинник пішов. Так, чудово. Не може не, не радувати. Так, беру картонку і зараз приклею тут. Ось таким чином. Так, напевно, так і потрібно буде зробити. Мені навіть буде краще. Ось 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 кнопки поближче. А ну, збереться воно так чи ні? Так, воно так збирається. Чудово. Мені навіть краще так буде.
Все, ось так. Так, уже цей датчик у мене вже повністю відвалився. Термодатчик, скільки він вже тут гнув, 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 гнувся разів це. Просто капець. Нічого, його припаяємо. По, ну, ну, по, поки що, по, потім припаяємо. Так. Зараз хочу припаяти цей стабілізатор. Так, далі що я зробив, тут я припаяв кнопки. Ось так. Показую. Ось бачите, підпаяв кнопки ви, виносні. Ось тут я їх поставив. І коли натискаю на кнопку, то вони на, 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 натискаються. Ось так. Далі зараз буду Т П сорок п'ятдесят шість сюди ставити. Так, беру плати. Так. Візьму Type-C плату. Так, ну ось, як бачите, годинник уже йде. Акумулятор сюди, в принципі, сімнадцять шістсот п'ятдесят влазить, якщо його дуже сильно сюди впихнути. Ось так. Ну, ну поки що так воно це все діло виглядає, як бачите. Т П сорок п'ятдесят шість, плата для заряду. І ось це все діло я зараз його збираю. Поки що, як я кажу, батарейку пам-, пам-, пам'яті ставити не став, так як в мене її немає. Ось так. Годинник іде. Зараз його зберу. Тут а, можна підібрати саморізи, я думаю, якщо це можливо. Скоріше за все, що неможливо. Так, тому що тут вони ви, виламані оці стійки. Тому доведеться його заклеїти. Ну, я поки що клеєм заклею, напевне. Та і все. Відповідно.
Так, якось. Потім, як потрібно, розберу і дороблю те, те, що мені треба, там батарейку пам'яті. То за таке діло. Так, убираємо цей клей. Прибираємо зайве. Ну і щось типу такого получається. Такого плану годинник. Він набагато став легшим, ну капець, він дуже легкий. Ну, звичайно, трансформатор я прибрав, скло прибрав, ось так, тому що індикатор скляний ось так. Він став легесенький, зато багатофункціональний. Він, він показує температуру, напругу. Ну, взагалі, про, просто сказка. Мені подобається. Ось так. Ну, звісно, якби я не спалив б цей би пін, е, систему індикації годинника, то засвітів оцей би б не було. Ну, то таке діло. В принципі, не страшно. Не викидати із-за цього годинника, правильно, правильно. Головне, що він працює. Ось так. Отже, показую налаштування кнопками статними дві тисячі сороковий рік. Ми вибираємо дві тисячі двадцять п'ятий, відповідно. Ось так. Так, дві тисячі двадцять п'ятий. Далі переходимо. Далі тут ви, ну, ви, виставляється число місяць. сімнадцяте п'ятнадцяте. Ось так. Ось сімнадцяте п'яте, я, я вибачаюся. Ну ладно, я це переставлю поки що години виставлю три, три, сім, три, нуль, сім. О, він же сам перейшов. Далі це йдуть секунди. Ось так.
Напруга калібрується. Це ще щось не, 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 не розумію поки що. Це світло індикації. Яскравість ось так регулюється. Ось я можу ви, ви, вибрати мінімальну, більшу і максимальну третю. Це виставляється, чи буде за, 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 чи затемнятися я, я, яскравість, як, якщо буде достигнуто шість годин вечора. Ну ось і все. Ось такий годинник.